Дорога мамо, я розумію, що материнство – це непередбачуваний шлях, і іноді виникають ситуації, коли щось виходить не так, як би ви хотіли, зокрема, це годування грудьми. Розуміння і визнання цих почуттів провини є важливим кроком для подолання їх і забезпечення вами підтримки і розуміння. Перш за все, важливо відзначити, що почуття провини є нормальною реакцією на те, що щось виходить не так або ви розчаровуєтесь. Але, будь ласка, зрозумійте, що немає потреби віддаватися цим почуттям повністю. Ви прекрасна мама, яка любить свою дитину і робить все, що можна для її добробуту. Пам'ятайте, що годування грудьми – це не тільки фізичний процес, але й емоційно значущий момент для вас і вашої дитини. Якщо ви зіштовхнулись з труднощами або зіштовхнулись з перешкодами, звертайтесь до професійних лікарів, лактологів та консультантів з грудного вигодовування. Вони допоможуть вам надати необхідну інформацію, показати та підібрати зручні пози для прикладання дитини, як облаштувати місце для годування, щоб ви могли максимально розслабитись. Вони нададуть вам поради та підтримку, щоб ви могли прийняти найкраще рішення для себе і своєї дитини. Ви робите все можливе, але не завжди все залежить тільки від вас. Не забувайте про своє емоційне і фізичне благополуччя. Турбуйтесь про себе, знаходьте час на відпочинок і відновлення, дозволяйте собі помічати і відпускати непотрібні почуття провини. Пам'ятайте, що ви не одинока у своїх почуттях та думках. Багато матерів зіткнулися зі схожими викликами і почуваються так само, як і ви. Зверніться за підтримкою до своєї родини або друзів. Розмовляйте з людьми, які розуміють ваші почуття і можуть вас підтримати безумовно. Важливо отримувати і підтримку, і розуміння тих, хто знаходиться поруч з вами. Також не забувайте про своє самоусвідомлення і саморефлексацію. Приймайте себе такою, якою ви є, і розумійте, що кожна мама має свій унікальний шлях. Приймайте свої обмеження і помилки як нормальну частину батьківства. Не забувайте, що ваші емоції викликають і впливають не тільки на вас, але й на вашу дитину. Шукайте способи зняти стрес і тривогу, такі як медитація, йога або заняття спортом, якщо дозволив вам лікар. Регулярно турбуйтесь про себе, відпочивайте максимально, щоб ви могли бути емоційно стабільною для себе і своєї дитини. Не соромтесь звертатися за допомогою до професійного психолога або консультанта з питань материнства. Якщо почуття провини перешкоджають вашому емоційному благополуччю і взаєминам з дитиною.
Це може бути важливим кроком у знаходженні способів розуміння і розроблення стратегій для подолання цих почуттів. Пам'ятайте, що ви найкраща та любляча мама для своєї дитини, незалежно від методу годування. Дозвольте собі бути людиною зі своїми почуттями і емоціями. Пам'ятайте, що ви робите все можливе для свого малюка. Бережіть себе і будьте щасливі!